На такі роялі американський торговець Роберт Фрідман полює постійно. Конкретно цей інструмент він купив у січні за сорок п'ять тисяч доларів, але й подумати не міг, що той виявиться незвичайним. Це з'ясувалося завдяки другові Фрідмана. Крім того, що він музикант, він ще вивчає історію звукозапису. Куплений рояль належав Томасу Едісону. Згідно з документами, він придбав його тисяча вісімсот дев'яностого року за сімсот двадцять п'ять доларів. Рояль стояв у його лабораторії в Нью-Джерсі. Відомо, що Едісону подобалося, як звучить цей інструмент. Побачивши рояль, друг Фрідмана одразу помітив на ньому сліди від укусів. На його думку, їх залишив американський винахідник.
Я спитав, що він має на увазі.
And I said, "What do you mean?"
Він відповів, що читав про те, як Едісон кусав музичні інструменти й прилади для відтворення звуку, щоб ліпше чути музику.
And he said, "Well, I've read many, many years that he used to bite into his music."
Едісон з малих літ погано чув, з віком глухота посилювалася. Водночас Едісон багато експериментував із записом музики. Один із його винаходів – фонограф. Інженер, який мав проблеми зі слухом, кусав музичні інструменти. Він казав, що так чує зубами.
Можна побачити, що в місці, де він кусав рояль, усе пошкоджено, і покриття, і дерево.
You see, it's, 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 it's all ravaged here, where he actually bit the piano
Те, що це сліди від зубів, підтверджує дружина продавця. Вона стоматолог.
without possibly
Можливо, цей рояль допоміг йому в роботі над приладами звукозапису.
he.
Фрідман фортепіано зазвичай перепродає, але цього разу все інакше. Він не хоче, щоб рояль Едісона знову потрапив до приватних рук. Торговець шукає відповідний музей і готовий продати покусаний інструмент без націнки.